Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми пригадаємо все, чому навчились на попередніх уроках. Тож набуваємо досвіду. І одразу розпочнемо роботу в зошиті. Тож від останнього записаного рядочку пропустимо вниз три клітинки, а на четвертій посередині запишемо число 6 березня. Я тобі нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш – продовжуєш перегляд. Порівняй числа. Звернемо увагу, у нас з тобою на екрані не просто числа, а іменовані числа, числа з одиницями вимірювання. Тож запиши, будь ласка, першу пару чисел. Не забудь між ними залишити одну порожню клітинку для знаку порівняння. Для початку давай звіримося з одиничками вимірювання. Ліворуч кілограми, праворуч теж кілограми. Одинички вимірювання однакові, тож дивимось на числа. Ліворуч 46, праворуч 31. Так, абсолютно правильно. 46 більше за 31. Запишемо правильний знак. Трохи нижче запишемо ще одну пару чисел. 40 літрів та 40 літрів. Спробуй зараз порівняти ці два числа і записати знак самостійно, а потім повернутися до перегляду та перевірити свою відповідь. Тож, відео на паузу, попрацюй самостійно. Давай перевіримо. 40 літрів та 40 літрів. Це числа однакові, тож ставимо знак рівняння. Молодчинка. Ще одна пара чисел. Запиши її, будь ласка, поставивши відео на паузу. А потім повернись до перегляду, порівняємо разом.
Придивимось уважно. Для початку з'ясуємо одинички вимірювання. Ліворуч гривні, праворуч копійки. Давай пригадаємо. Гривня буде завжди більша за копійки. Тож, навіть не дивлячись на числа, що буде більше – 45 гривень чи 45 копійок? Будь-яка гривня буде більше за копійки. З порівнянням чисел ми справились. А нас же чекає задача. На скільки кілограмів кавун важчий за капусту? Подивимось, скільки важить кавун. Кавун важить 6 кілограмів. А капуста? А капуста 3 кілограми. Тож, наскільки кавун важчий за капусту? Нам треба дізнатись різницю між двома числами. Давай пригадаємо. Щоб дізнатись різницю між числами, нам потрібна дія. Абсолютно правильно. Дія віднімання. Що будемо віднімати? Від більшого числа, числа 6 кілограмів, віднімемо менше. Віднімемо 3 кілограми. Так ми дізнаємося різницю між вагою кавуна та капусти. Я вже все підказала, тож час поставити відео на паузу, записати вираз в зошит та обчислити його. Коли все буде готово, повертайся до перегляду і перевіримо результат. Давай перевіряти. 6 кілограмів мінус 3 кілограми – це 3 крокодили? <laughs> Звичайно, ні. Кілограми. Тож, кавун важчий за капусту на скільки? На 3 кілограми. Молодчинка.
Наступне завдання. Ми вже виконували таке, правда ж? Добери гірі, щоб перевірити вказану масу індика. Запиши в зошит рівності. Подивись уважно, яка маса індика? 13 кілограмів. Молодчинка. З допомогою гирь нам треба виставити на другій чаші теж 13 кілограмів. А чи є у нас гиря вагою 13 кілограмів? Придивись уважно. Немає. Згодна. Давай будемо виставляти гирі, починаючи з найбільшої. Яка гиря з найбільшою вагою? 5 кілограмів. Поставимо на ваги. Вистачає? Не зовсім. Давай добирати далі. Поставимо ще одну велику гирю, ще 5. Давай порахуємо усно, скільки вже кілограмів праворуч на вагах. 5 кілограм і 5 кілограм. Разом буде 10 кілограмів. 5 і 5 разом 10. Але індик важить 13. Скільки треба додати до 10, щоб отримати 13? Абсолютно правильно. 13 – це десяток і 3 кілограми. На вагах десяток є. Треба ще 3. І ось тепер порахуємо ще раз усно. 5 плюс 5 – 10. І ще 3 – 13. Ми підібрали гирі. Ми молодці. А тепер давай все запишемо, адже математика – це точна наука. Щоб отримати 13 кілограмів, ми поставили 5 кілограмів, потім додали ще 5 кілограмів, потім додали ще 3 кілограми. І разом отримали 13 кілограмів. Запиши, будь ласка, цю рівність в зошит.
І ще одне завдання. Наскільки більше? Питання «наскільки» змушує нас порівняти і дізнатись різницю між числами. А різниця – це дія віднімання. Абсолютно правильно. Отже, наскільки більше 6 центнерів за 4 центнери? Дізнаємось. Запиши, будь ласка, вираз в зошит та обчисли, а потім повернись до мене і перевіриш свій результат. Давай перевіряти. 6 центнерів мінус 4 центнери, 2 центнери. Тож 6 центнерів більше на 2, ніж 4. Ще разочок. Наскільки більше 15 літрів за 5? Щоб дізнатись, наскільки більше, потрібна дія віднімання. Виконай цю дію, будь ласка. Запиши вираз і обчисли його. А після того, як запишеш відповідь, продовжи перегляд, і ми разом перевіримо її. Отже, 15 літрів відняти 5 літрів дорівнює 10 літрів. Молодчинка. Вийшло? А тепер увага! Щоб трошки зекономити місце в зошиті, від першого прикладу ми відрахуємо вправо 3 клітинки, а на четвертій запишемо ще один приклад. 56 кілограмів плюс 13 кілограмів. Постав відео на паузу, порахуй 3 клітинки вправо і запиши цей приклад. А потім повернись до перегляду і обчислимо його разом. Давай обчислювати. Щоб швидко порахувати двозначні числа, будемо складати все по черзі. Почнемо з десятків. 5 плюс 1. Скільки буде? 5 плюс 1 – 6. Запиши одразу після знаку дорівнює без паузи у відео.
А тепер обчислимо одинички. До 6 додамо 3 одинички. Скільки буде? Порахуй, будь ласка. 6 плюс 3 – 9. Запишемо 9 одиничок у відповідь. І обов'язково ми вкажемо одиниці вимірювання. Ми рахували кілограми, тож у відповіді теж пишемо кілограми. І поки я розповідала, ти точно встиг або встигла записати це в зошит. Обчислимо ще один приклад. Ще один приклад вже чекає на нас. 87 сантиметрів мінус 34 сантиметри. Відео на паузу, запиши його, будь ласка. А потім повернись до перегляду і обчислимо разом. Давай обчислювати. Почнемо з десятків. 8 мінус 3. Порахуй. 8 мінус 3 – 5. Запишемо у відповідь без паузи у відео. А тепер обчислимо одиниці. 7 мінус 4. Порахуй. 7 мінус 4. 7 мінус 4 – 3. 3 одинички пишемо у відповідь. Обчислювали ми сантиметри, тож і у відповіді обов'язково вкажемо одиницю вимірювання – сантиметри. І ще один приклад. Постав відео на паузу, прочитай і запиши його в зошит. А коли приклад буде в зошиті, повертайся до перегляду, обчислювати його також будемо разом. Придивимося до нашого прикладу. В ньому є різні дії – віднімання та множення. А ще в цьому прикладі є дужечки. Давай згадаємо, що будемо виконувати першим.
Першим ми обов'язково виконаємо дію в дужках. 42 години відняти 40 годин. Якщо від 42 забрати 40, що залишиться? Так, залишиться просто 2. Від 4 десятків і 2 одиничок забираємо 4 десятки. Залишаються одинички. Запишемо двієчку у відповідь. А тепер у нас залишилась дія множення. Треба двієчку помножити на 6. Поки ти писав чи писала помножити на 6, вже з'явилася підказка на екрані. Тож з допомогою таблиці множення обчисли цю дію. 2 по 6 – 12. Абсолютно правильно. 12 годин. Тож запишемо відповідь в зошит. І ще раз згадаємо, що якщо в прикладі є дужки, то одразу обчислюємо те, що в дужечках, а потім все інше. Поки що відклади ручку, придивись уважно, котру годину показує годинник. Почнемо з годинникової стрілки. 4 години пройшла годинникова стрілочка, а до 5 ще не дійшла. Тож зараз 4 години 45 хвилин. А зараз котру годину показує годинник? А скільки хвилин? 12 година 00 хвилин. Абсолютно правильно. А цей час давай запишемо в зошит. Визначимо, скільки годин. Дивимося на коротку годинникову стрілочку. Стрілочка пройшла 3 години, але не дійшла до 4. Тож точно 0,3 години. Запишемо це в зошит, потім поставимо двокрапочку. І скільки ж хвилин?
40 хвилин. Абсолютно правильно. Тож на годиннику 3 години 40 хвилин. І тепер точно можна відкласти ручку, придивитися уважно до екрану, що зайве. Давай перевіримо твою відповідь. Що ж зайве? Отже, раз, два, три. Зайвий літак. Чому? Так, літак – це повітряний транспорт. Він літає. А човник, корабель та кораблик – це водний транспорт. Транспорт, що плаває. Ось такий чудовий у нас сьогодні вийшов урок. Ми пригадали все, що знаємо і вміємо. Я тобі дякую за твою роботу і твої старання. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!